Після такої проповіді вже можна молитися, йти додому. Дякую, Ігор Валентинович. І нам дійсно треба, щоб віра вона була крепка і міцна, і жити вірою. Праведний вірою жив буде. Тому віра вона підіймає, вона надихає і веде далі. Я читаю, я не буду проповідувати. Краще брати сказали, краще свідчення. Я їх почув і думаю, та лучше я свідчення розкажу. Проповідь хай вже проповідують хтось другий. Але ж прочитаю декілька віршів. Написано: «Та я знаю, що мій Викупитель живий. І останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, із тіла свого я Бога побачу. Я сам побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Я знаю, мій Спаситель живий. Я знаю. Як ми знаємо свого Бога, чи Спасителя, чи Ісуса Христа? У мене є дружина, в мене є діти, в мене є брати, сестри. І тільки одна дружина знає мене як чоловіка. Ніхто не знає. Мої діти знають мене як батька, мої брати як брата, сестри як брата. В церкві люди мене знають, як пастора. І то так. Хтось знає як людину і різну людину. Але ж тут написано, Іов каже, я знаю, що мій Спаситель, він живий. Він каже, я знаю, що він мене підійме, він мене восстановить. Шкіра, яка розпадається, вона буде зцілена. І каже, мої очі, не очі чужих, а мої очі побачать мого Спасителя. Друзі, як ми знаємо нашого Бога? Хто пам'ятає молитву «Отче наш»? Христос каже, моліться так, «Отче наш», тобто Батько мій. Дуже важливо знати Бога як свого тата. А мій тато дуже добрий. Хтось знає Бога як Бога такого з палкою, який б'є, шаг вліво чи шаг вправо, будеш наказаний.
І по-різному люди знають або відносяться до Бога. Але ж на що я хотів би звернути увагу, що наш Бог, він дуже добрий. І не звертаючи увагу на те, що було в житті Іова, він сидить, собаки вже лижуть його тіло, шкура відпадає. Жінка каже, похули Бога й помри, бо вже дивитись на це неможливо. А він, дивлячись на все це, він каже, я знаю, що мій Бог живий, і він мене зцілить. Віра – це не чувства або не відчуття. Це не те, що ти бачиш або відчуваєш в своєму тілі. Віра – це не те, що люди кажуть, те, що тобі нав'язали з дитинства батьки, що треба в Бога вірити. Віра – це щось набагато більше, те, що ми сьогодні чули, і звідки вона приходить. Віра – це те, що ти чуєш Бога і виконуєш те, що Він каже. Віра, вона приходить від самого Господа, який розмовляє з нами. І я знаю, коли Бог розмовляє з тобою, коли Бог обіцяє тобі, то Він обов'язково виконає. І про самольот я згадав один приклад. Один брат летить в самольоті, але ж він не хотів туди летіти, а Бог йому каже, лети в те місто, виконай там мою працю, попроповідуєш, помолишся, повернешся додому і будеш далі робити те, що я буду тобі казати. І коли він влетів в самольоті, така була турбулентність, що летіли там валізи, сумки, там люди падали, кричали, каялись, прощались з життям, а він спить. Брати поруч, які з ним летять, будять його, кажуть, брат, ти чого, каже, кінець життя. Він каже, Бог мені сказав, що я з миром повернусь додому. Тому я не переживаю, я знаю, коли Бог каже, Він виконає. І не важно, що тут відбувається в цьому самольоті. Бог сказав. І коли я знаю, що це Бог сказав, то буде так, як Він сказав. Написано, небо пройде земля, а Слово Боже ніколи. Хай все рушиться, хай все падає, хай гримить, хай літає навколо тебе, а буде так, як Бог сказав. Люди кажуть одне, а Бог каже друге.
В своєму житті я прийняв рішення, будучи вже пастором, дивлячись на життя людей, на пасторів, служителів, на церкву, чомусь, я не знаю, це було, не знаю, звідки воно прийшло, але я прийняв таке рішення, я сказав: Боже, я не хочу бути таким, як всі. Я закрився в тайній кімнаті і об'явив пост і молитву. Я сказав, я звідси не вийду, поки ти не будеш зі мною розмовляти. Я хочу тебе бачити, я хочу тебе знати, я хочу тебе чути і вірити в живого Бога. Я постився і молився, дружина, діти, та може вже хватить, скільки можна, скільки треба, стільки можна. Я сказав, я не вийду, я помру, але не вийду, поки ти не почнеш зі мною розмовляти. І субота, я їду на машині, попадаю на голольот і розбиваюсь. А коли ти попав на голольот, ти тормозиш, рулем крутиш, каєшся, молишся, там, що тільки, тільки не кажеш. Якщо вже несе, то вже нічого не поможе. Тебе зупинить або дерево, або друга якась машина. І мене зупинив автобус. Щоб ви розуміли, автобус, задня часть лаз, двигун залетів аж в салон. Від такого удару, так я їхав в посту і молитві. Легкий був. І моя машина скрутилась в бублик, і моє життя, як на відеопленки, все переді мною. Я чого-то думав, що я народився святим, з дитинства віруючий. Я думаю, що я святий, в мене поганих діл немає. Але ж коли я побачив своє життя, то не дай Бог, я зрозумів, що я грішна людина. І я почув голос: вибирай. Я сказав, Боже, я жити хочу. Мене привезли в реанімацію, перелом бедра, бідро, знаєте, що таке перелом бедра? Ребра поломані, внутрі все порвано, з всіх дир, які є у мене, тече кров. Лікарі, коли мене привезли, лікар подивився, врачі, лікарі подивились, кажуть, життя нема, пробивають, отак, ріжуть, без наркозу, вставляють дренажні трубки, з цих трубок тече кров. І вони кажуть, дуже погано. Розрізали весь живіт, там вінігрет був, одним словом. І вони почали щось там робити. Дружина з братом приїхали, сказали, готовтесь до похорон, приїдете, ми скажемо, коли тіло забрати.
І я в реанімації, у мене клінічна смерть. Деякі слова будуть, ну, не наші, ну, то ви переводьте, якщо що.
Клінічна смерть. Так і є клінічна смерть.
<laughs> Істолковати нужно. І в цей момент я виходжу із свого тіла. Потім, через деякий час, а вже приїхали в лікарню брати та сестри, молодь. А в цей час мама за мене молиться. Вже їм позвонили, мамі, татові, і Бог їй каже, він буде жити. Мама живе в Рівно, я в Запоріжжі. Вона вже збиралась їхати на похорони. А Бог їй каже, він буде жити, не їдь. І мама заспокоїлась. Брати і сестри в лікарні всі моляться. І коли лікар сказав, що він жити не буде, вони ще більше почали молитися. І коли я прийшов в себе, я вже був накритий простиню. І коли я прийшов в себе, в мене були одні тільки слова. Я знаю, в кого я повірив, в Ісуса Христа.
Вірю.
Я думав, що це я кричу, а це такий шепот був. Медсестра, яка там щось робила, каже, щось там хрипить. Відкриває простинь, дивиться, що очі відкриті і щось бормоче. Да, моє тіло, воно мене не слухалось, моя душа чи мій розум, він мені не підкорявся, але це були слова з духа. Це не мої даже слова. І я, як знаєте, як то пластинку заїло. Я постійно, я знаю, в кого я увірував. І я знаю, що я буду жити. Я попросив води, мені марлі помочили губи. І прийшли врачі, там медсестри, все. Хто ти такий? Я кажу, Толя мене звати. О, а що з тобою трапилось? Кажу, в аварію попав. Ви, кажу, мене тут почав їм розказувати. Кажу, я вийшов із тіла, бачив там небо, бачив рай, бачив ад. Вони кажуть, ну, час він обратно уйде. Я кажу, я нікуди не піду. Кажу, бо я попав 25 грудня, кажу, а 7 січня це буде Різдво, я буду проповідувати. Розумієте, перелом бедра, я вішу весь, і я буду щось там десь колись проповідувати. Але ж 3 дня я лежу в реанімації, не вмираю і не живу. Переводять мене в палату, і я знаходжусь в палаті, і дозволили прийти рідним зі мною, попрощатися. Ну і приходили брати і сестри, хто з дитинства віруючий, є такі псалми, «Встретимся з тобою на том берегу».
Небо манить і так далі. І вони співали такі псалми, що встретимося з тобою на тому берегу, ну, в Царстві Небесному. Думали, що я вже скоро піду. Ну, Христос теж сказав, знаєте, що кінець світу скоро Він прийде і забере нас. То це скоро, воно буде скоро. І знаходячись вже в палаті, я не міг ні з ким розмовляти. У мене одні й ті ж слова: я знаю, в кого я вірю. Я знаю, в кого я вірю. Мене кормлять через ці трубочки, я весь вішу в цих всіх апаратах, дишу через апарати. Приходять, дивляться, плачуть, щось там розмовляють, хтось щось там балакає. А я от лежу такий ніякий, нічого не відчуваю. Що я відчував, що в мене не було ніякої образи на Бога чи обіди. Я як будто, знаєте, щасливий був. Я не знаю, чому так відбувалось, не знаю. На п'ятий день, я скорочую все, на п'ятий день я почав обіцяти Богу, що я буду йому служити в чистій добрій совісті. Я почав обіцяти Богу, що я десятому закажу, що грішить не можна, бо є ад. Я десятому закажу, якщо не повіриш в Ісуса Христа, який помер і воскрес, то не попадеш в Царство Боже. Я всім розкажу, що ті люди, які ходять в церкву і надіються на Ісуса Христа тільки в цьому житті, вони саме нещасні люди. А таких дуже багато є. І я почав з Богом розмовляти, з Ісусом Христом я почав розмовляти. На п'ятий день мені так жити захотілося, ви собі не уявляєте. І я почав плакати. Я сказав: Боже, я обіцяю, що я буду робити все, що ти мені скажеш. І я почав плакати. І сльози течуть, а мої руки прив'язані. І я відчуваю, хтось витирає мої сльози. Нема нікого, хтось витирає. Я почав відчувати, що хтось положив руку сюди і каже, і я вже чую голос всередині: не бійся, я з тобою. Я люблю тебе. Чи може мати забути дитину свою? Якщо навіть вона забуде, я тебе ніколи не забуду. Твоє ім'я на моїх долонях.
І я кажу: Ісус, що мені робити? І Він каже: служи мені і проповідуй Євангеліє, люби людей і допомагай їм. Ви знаєте, до цього я себе сравнював, як порівнював з людьми. Хочу бути як Бонки, як Бенні Хінн, ще як хтось, ще як хтось. Хтось молиться за мене, Діма Дорошенко молився, щоб я був як Йон, і чо? Мені вже так почали очі трохи такі закисати. О. І я себе порівнював з людьми. А Ісус каже, порівнюй мене з собою, зі мною, а не з людьми. І я, коли почав переживати таку велику Божу присутність, і раптово щось в кімнаті почало відбуватися. Стелі не стало, і я бачу Ісус Христос, і Він каже, вставай і ходи. Ну, я ще трошки, вроді би, я лежу, але ж не сильно вдарився головою. Як я можу встати, коли в мене перелом бедра? Як я можу встати, коли в мене все внутрі порвано, ти весь зашитий, перешитий і висиш? Але ж коли він почав зі мною казати, вставай і ходи, такий приклад приведу, коли в Німеччині ми працювали на розборці машин, і такий магніт, приблизно як пів цієї кімнати, такий кран, він опускається, і оці машини, які там оці всі металолом, вони підскакують до цього магніта. І він їх перевозить десь в друге місце. І коли він почав зі мною казати «вставай», його слово, як цей магніт, почало мене піднімати. Це слово почало входити в мою голову, і якась сила така зійшла на мене, що я почав себе все зривати. Все себе позривав, поснімав, встав на ноги і почав ходити. І коли я пройшовся там три круги по кімнаті, моя дружина каже, що відбувається? Кажу, я сам не знаю. Ісус сказав, вставай, ходи, я і послухався його. А лікарі, кажу, а що лікарі? Ісус головніше лікарів. І коли я почав ходити, я подивився на себе в зеркало, кажу, а це хто такий? Я сам себе не впізнав. Ми пішли в кімнату, помились, побрилися, переодівся, і всі лікарі там поприбігали. І коли я стою біля вікна, дивлюсь на вулицю, знаєте, як будто перший раз я дивлюсь, що є дерева, є там щось знаходиться. Лікарі прийшли, подивились на те ліжко, де я лежав, кажуть, що вже все?
Я кажу, це я. А вони до мене кажуть, мальчик, не шути. То я був мужчина, то вже мальчик, думаю, щось трапилось. І вони мене бистренько ложать на каталку і везуть на УЗІ. Привезли мене на УЗІ, на телевізор крутять, дивляться, кажуть, переломів нема, внутрі все ціле. Як таке може бути? Це трапилось 25-го, першого я вже на ногах. Якраз зустрічають Новий рік. І вони кажуть, ви що, цей лікар якийсь дивиться, кажуть, ви хочете нас розіграти чи що? І вони не могли повірити. І коли вони подивились снімки, все там розібрались. Кажуть, як таке може бути? Я не знаю. На сьомий день приїжджає кореспонденти телевідення, журналісти, і в цього лікаря запитують. Ви ж сказали, ви поставили діагноз, що він помер. А він каже, лікар, я вообще сомневаюсь, что это человек. А другий каже, а если человек, то только Бог мог такое сделать. На 10-й день мене вигнали з лікарні. І на сьоме, на Різдво, я вже стояв на сцені і проповідував. Друзі,
Алілуя.
не тому, що я, чи в мене була якась віра. Я просто держався за те слово, яке Бог мені сказав, що я буду служити, я буду проповідувати, я буду робити те, для чого Він мене покликав. Тому я сказав, Боже, я знаю, що Твоє Слово живе і діюче. І те, що зі мною зараз відбувається, це не Твоє Слово. І після цього всього, коли приїхав дід Гриць, може хтось його знає, Хопнівський, і він, а мене, я виріс в нереєстрованій церкві. Це значить, Бог мене сильно наказав. Це значить, я дуже грішна людина. Я й не спорю ні з ким. І він каже, до Ісуса приводять сліпого і запитують, хто згрішив, він чи батьки? І Христос відповідає, і не батьки, і не він, це для Божої слави. Каже, все, що відбувається для Божої слави, і свідкуй про те, що зробив з тобою Христос. Тому я хочу сказати всім, що ще не кінець. Якщо Бог промовляє в твоє серце, в твоє життя, в твою сім'ю, то тримайся цього слова.
Стій на цьому слові. Будуй своє життя на цьому слові. Якщо Бог сказав, що спасешся ти і вся твоя сім'я, то буде так, як Бог сказав.
Амен.
Не так легко. Якщо Бог сказав, що Він зцілить тебе, неважливо, який діагноз. Може, врачі сказали смерть, але якщо Бог сказав, що ти будеш жити, то ти будеш жити.
Амінь.
Неважно, що люди кажуть сьогодні, чоловік, дружина, батьки, діти, неважливо. Важливо, що Бог каже.
Алілуя.
Тому я знаю, в кого я вірю. Хай сьогодні в твоєму серці, в твоєму розумі буде ця віра Божа, щоб ти знав, в кого ти віриш.
Амен.
Щоб ти знав всім серцем, всім життям своїм, що мій Бог, Він живий. Він мій Спаситель, Він мій добрий батько, Він ніколи мене не залишить. Тому будь залежний від Нього і будуй своє життя на Ньому. І закінчуючи, ми будемо молитися. Друзі мої, той Христос, той Бог, який мене зцілив, який підняв, який восстановив, Він є на цьому місці. І для Нього нема нічого неможливого. Я дуже часто молюсь, кажу: Боже, положи свою руку на мою голову. Ту руку, яку ти колись положив, і я встав. І інколи Він ложить. Тому моя молитва: Боже, положи свою руку на голову кожного брата і сестра. Хай ця сила Воскресіння, вона зійде на нас, щоб ми воскресли для нового життя. Щоб наша віра воскресла, наше бачення, наше розуміння, щоб ми розуміли, що наш Господь, Він живий і ми живі для Нього.
Амінь. Амінь.
І яка б не була хвороба сьогодні в твоєму житті, вір, що є рани Ісуса Христа.
Алілуя.
Яка б не була залежність, вір, що є кров Ісуса Христа.
Амінь.
Які б не були проблеми, вір, що є сила Божа, Дух Святий, який звільняє від всяких проблем. Давайте піднімемось на наші ноги.
Алілуя.